Добрий день! Вас вітає YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, продовжую тему щодо оформлення проектної заявки. Будемо говорити з вами про мету, цілі, завдання, реалізацію цих ідей і безпосередньо індикатори, які ми маємо вимірювати наші результати. Ви долучитесь до перегляду відео, де будуть вказані не просто основні аспекти цих показників, а вказані конкретні приклади, як формулювати мету, як формулювати ціль і що повинно бути в результаті таких досліджень. Презентуючи екран, одразу хочу сказати, що це лише той аспект, ймовірно, який може бути використаний вами під час оформлення проєктної заявки. І так нагадую, ми працюємо сьогодні з вами над удосконаленням нашої проєктної діяльності, коли визначаємо, що таке мета, якими можуть бути цілі та завдання. Наголошую, що мета може бути тільки одна. Вона повинна бути чіткою, реальною і продуманою. Ми можемо говорити про цілі та завдання, яких може бути декілька, однак мета, акцентую увагу на тому, одна. Метою та завданнями, які ви ставите перед собою, можуть бути такі дієслова на предмет того, що ви щось створюєте, або оновлюєте, або перевіряєте. Так от, правильне використання слів на початку визначення вашої мети, цілей та завдань дозволить правильно побудувати ті результати та індикатори, під час яких ви будете справді розуміти, що проєкт виконано. Тому, переходячи до наступного слайду, хочу сказати, що, до прикладу, ми взяли елементарний проєкт культурну спадщину, де можемо чітко виокремити, що є метою нашої проєктної заявки. Наприклад, метою проєкту є популяризація культурної спадщини країни. І зверніть увагу, ми тут не ставимо крапку. А для чого ця мета? Для чого ця популяризація? І далі продовжую, що сприятиме зміцненню культурних надбань українців та їхніх цінностей. Зрозуміло, що тут ми пояснюємо, що не тільки ми щось зробимо з урахуванням нашої проєктної заявки, а й далі вже проговорюємо ймовірний результат, тобто до чого ця мета призведе.
Досить часто при оформленні проєктних заявок люди плутають мету та ціль. Ви скажете, що ціль – це є мета. Насправді трошки не так. І в проєктних заявках, коли ви оформлюєте безпосередньо пункт цілі проєкту, то ви повинні орієнтуватися на завдання, які далі ви реалізовуєте вже через певний вид діяльності і отримуєте результат. І знову ж таки цей результат треба виміряти, тобто визначити, чи справді цей результат є відповіддю на ті завдання, питання, на ту ціль і мету, яку ви ставили перед собою, тобто використовуєте безпосередньо індикатор. Приклад цілі, яка може бути. Наприклад, одна із цілей – створення онлайн-майданчика культурних пам'яток України. І так, ми говоримо про, до прикладу, збереження культурної спадщини. Як її зберегти? Ми не можемо культурну спадщину, наприклад, потримати в руках. Ми не можемо вийти на вулицю і прокричати на там, проспекті чи бульварі про те, що люди, давайте будемо берегти культурну спадщину. Все е, значно глобальніше, значно масштабніше, масштабованіше, оскільки на підсвідомому рівні кожна людина повинна орієнтуватись на те, що їй треба зробити і коли саме. Завдання. Якщо ми говоримо з вами, пригадуйте нашу мету, нашу ціль щодо збереження культурної спадщини, щодо створення онлайн-майданчика, то тут серед одних із пріоритетних завдань з'являється наступне – розробити цифровий ресурс та його функціонал для можливого відтворення в ньому інформації про культурні пам'ятки України. І тут я б акцентувала увагу на тому, що на початку ми використовуємо дієслово. От від цього дієслова і залежить той результат, який буде втілений в життя. Слово «розробити» є ключовим, тому що ми розуміємо, що потім, коли ми будемо говорити про результат, то відповідно там буде розроблено функціонал та цифровий ресурс і так далі. Тобто чітке завдання має бути відтворено далі в результаті. Ну, от ми бачимо, що результатом є сучасний онлайн-майданчик з наявною інформацією про культурні пам'ятки України. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас в результаті частково які слова ви вже бачите із мети, які слова із цілі, завдань. І це є нормально, тому що таким чином ви тоді бачите цілісність вашої основної частини проєктної заявки, на яку може піти донор і профінансувати її. Тобто ми чітко розуміємо, що ми працюємо в даному випадку на результат.
І, можливо, для когось із вас термін індикатори для проектної заявки є новими. Можливо, ви ніколи не чули про такі, скажімо так, не те, що види робіт, а особливості заявки, як їх виокремити ці індикатори і чи завжди ми можемо все виміряти певними індикаторами. Одразу скажу, що це специфічна така особливість, коли індикатори або можуть бути, або можуть не бути, але частіше за все їх треба таки знаходити, оскільки в такому випадку ваш проект може бути підтриманий, тому що без того, аби поміряти, визначити або проаналізувати те, що ви створите, вам просто недоцільно виконувати такий проєкт, в такому випадку він просто нікому не потрібний. Щодо індикаторів, до прикладу, нашої мети, цілі, завдань і результатів, про які ми вже проговорили, я назву наступне. Нагадаю, ми з вами умовно створюємо онлайн-майданчик для збереження культурної спадщини, і в такому випадку індикатором нашим буде налаштування системи. Як цей онлайн-майданчик налаштовується внутрішньо. Зрозуміло, що це може перевірятися шляхом здійснення будь-якої дії, будь-якої операції, будь-чого, але налаштування системи має бути. Розробка рішень. Що за індикатор з приводу розробки рішень? Це і є особливість тих налаштувань, які дозволяють нам або покращити його, або змінити, або модернізувати в якийсь певний е, напрям, додатковий там, чи пріоритетний і так далі. Тобто оці рішення, вони повинні бути гнучкими. Ми маємо на сьогодні можливість таку, то чому б це не робити? Ну і третій індикатор – це функціональні можливості. Якщо пригадуєте, ми з вами в цілі говорили про те, в результатах, що нам треба створити можливість функціональної дії для того, щоб не обмежувати наших користувачів, а дати їм максимальну потребу в тому, щоб вони використовували наш онлайн-майданчик для збереження культурної спадщини, переглядаючи його контент. Ну і я навмисно на цьому слайді показала вам, що незалежно від того, який індикатор ми з вами виокремимо, ми повинні чітко знати, яким чином перевірити той чи інший індикатор. І от в даному випадку ми говоримо про те, що в нашому випадку так, налаштування системи, розробка рішень, функціональні можливості – все це перевіряється шляхом здійснення будь-якої дії на онлайн-майданчику. Тобто, що б ми не зробили, це вже буде видно той функціонал або ті рішення, які ми можемо використовувати, або ту систему, яку можна налаштовувати, але знову ж таки це йдеться про адміністративні доступи, а не доступи користувачів.
Фінансування. Фінансування – це і є той фінальний результат, до якого всі ми з вами прагнемо. Ми пишемо заявку задля чого? Не для того, аби витратити час, не для того, аби зробити для себе там якийсь додатковий вид занять і, знову ж таки, просидіти біля комп'ютера, створивши певні ідеї на папері там, чи в електронному варіанті вдома. На сьогодні ми чітко повинні розуміти, що ми створюємо для того, аби отримати фінансування. Так от, тема наша сьогоднішнього відео – мета, цілі, завдання та результати проектної заявки. І от якщо ми правильно сформуємо або сформулюємо мету, цілі, завдання та результати проектної заявки, то це дозволить нам отримати фінансування та виконати запланований проект. Тому до цього б, звичайно, я б ставила з максимальною увагою, обережністю, оскільки це і є ті основні аспекти, до яких ми з вами повинні крокувати. Не бійтесь оформлювати проектні заявки, крокуйте в міру того, що ви можете, що ви знаєте, втілюйте ваші ідеї в життя, і все буде добре. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, з темою «Проєктна заявка». На все добре!